Всім добрий день! Сьогодні хочу показати, що в мене назбиралось за три роки, що я не вдома, вже більше, ніж три роки. Ну, що в мене є? Мені чогось захотілося це показати. Ну, є, якщо, ну, то насправді казати, то я думала, що в мене більше. Ну, а там вам судить, коротше. Ось цю схему я купила в магазині. Бачите, тут воно нитки залишились. І я якось не змогла до неї бісер підібрати. Ну, на той час в мене вдома було ще мало. Це я, ну, там тільки переїхала, ну, виїхала. Ось, і щось мені тут і кольори щось плутались. Бачите, ось тут розпускала, то тут почну, то тут почну. Ну, на той час в мене ще номерів було мало, а тепер би я, напевно, підібрала. Ну, якось вона в мене чи, я не знаю, не пішла, коротше. Так що поки лежить, і, ну, пусть поки полежить. В Д В, не знаю, ось не пішла. А дуже хотілося мені її вишити, не пішла. Ось тут, бачите, по-моєму, чи два кольори погано розрізнялися. Щось я не пам'ятаю, що мені щось важко було. Я вже не пам'ятаю. Оці два кольори, може бути, перший, другий. Ну, тут, бачите, четвертий, п'ятий. Не знаю. Ну, коротше, так воно вийшло. Потім оцю я дуже хотіла, шукала, знайшла, дуже раділа і, і відложила, і досі не вишивала. Ось це, це схема від Меледі «Сила огня». Там в них є зелений, по-моєму, там ще синій такий. Ну, дуже, мені і досі її хочеться вишити. Вона мені подобається. Ось, мені, взагалі, я Міледі дуже люблю вишивати. Ось така буде потім картинка. Мені подобаються в них самі розробки. Дуже подобається, що вони підбирають, який бісер. Ось, подобається, що вони використовують різні техніки. І ці, як шов назад голка, бачите, ось тут. І такий, що, як він називається, звичайний. І, і подобається, що вони використовують, ну, всякі бусини, там, стрази. Ось. До речі, я попросила, і мені поклали декор до нього. Я попросила, там такі красиві каміння, ну, я, може, показувала, коли купила її. І ось такий подарунок.
Так що от така в мене є схема. Далі, оце мені дуже хоч, хочеться, в мене вдома залишився отой тигр такий великий від Телеартіс, по-моєму. По-моєму, від Телеартіс. І мені так хочеться якось, ну, коли я того побачу, не знаю. Ось, і я от цього хочу. Ну, я його давно хочу. Взагалі, я так розумію, що мені тигри подобаються. Тут кругова техніка, тут починається така кружочок і полосками. Ну, як такими полу, полуколо таке. Ось. Такий. Це, це дуже давня насправді схема. А, це Телеартіс, а то, мабуть, щось інше в мене було. Ну, коротше, да, ось таке. Оцю схему я цієї зими купила, і вона мені дуже подобається. Я її, напевно, візьму в роботу в цьому році. Це я в кольорової взяла, називається «Зимова казка». Ось це формат А чотири. І бачите, як вони добре зробили такі великі, як запаси такі великі. Бачите, як добре, ну, на, на, на мій перший погляд, розрізняються номера. Хоча ось, бачите, тут ось щось п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий і п'ятнадцятий можуть бути проблеми. Ну, ось така схема. Ну, хочеться мені, мабуть, з цієї зими я хочу її вишити. Це були подарунки від Верени. Ось, ну, я якось е, поки що не планую її вишивати. В мене нема в планах. Хоча схеми непогані. Так можна бачити, що де залишки бісера сюди використати. Ну, поки що в мене якось нема бажання на так вишити. Ось така. Тут майже повна зашивка. Не вишиваються оці зайчики, личико, ручки дівчинки, той кошик і оцей ніс. А так, ну, багато. Так, я рахую, десь вісімдесят відсотків вишивається. Такий ангелочок. Схема вишивки бісером, Верена, це був подарунок. Ось така схема. Ну, в них, бачите, хорошо, ну, зроблена схема. Ось, ну, поки теж не планую, якось нема бажання поки що. Так, і ось це теж був подарунок. А тут так багато номерів бісера, бачите? двадцять кольорів. Ось, ну, теж поки нема бажання.
Я так розумію, те, що я купую, воно в мене якби, ну, я ж з бажанням купую, мені хочеться вишити. А те, що я не обирала, якось в мене завжди якось не, не по... Буває, що й вишью, а так, ну, взагалі лежать. Мені здається, в мене і вдома оці всі схеми подарункові лежать. Ось це, мабуть, би і вишила, якби це хоча б хтось був зі своїх. А це, ну, як, ем, арт-соло, я її ніколи не вишивала, мені, може, і хотілося би спробувати. Бачите, які позначки гарні. Але це мучениця Антоніна. В мене взагалі нема нікого Антоніни. Ось так лік зроблений. Так сама непогана, але в мене немає ніякої Антоніни. Антоніни. Свята мучениця Антоніна. Якби якесь ім'я таке, що у нас в родині є, чи хоч знайома, у мене взагалі немає жодної. Так, оце я купувала, це черно, е, е, чарівна мить. Ось такий малюнок, метелик. Ось він, бачите? Оце теж вишивається, ось це біле, ну, біленькі позначки. І мені здається, якщо вишити рубкою, то буде красиво. Ось така схема, номера є, це дуже зручно, до речі. Я взагалі люблю їхні схеми дуже, дуже люблю їхні схеми. І багато вишила, і дуже задоволена. Я люблю їхні схеми. У мене вдома багато наборів є, і схеми є, і набори вдома є. Хотілося б до них якось добратися. Тут, а тут не, не, а, тут не, а тут, бачите, от позначки як хороші. Мені от це, значить, така рибка. Ось вона яка красива. Аж ось двадцять два кольорів бісеру. Ну, можна ж змінювати, що є в тебе, що нема. Ось така рибка красива. Ось, ну, поки що руки не доб... Ну, мені оце хочеться. Те, що я сама купила, мені хочеться. А то, що якось мені... Оце то, що я нещодавно показувала, формат А три. Я думала, що це маленькі, а це такі красунчики. Це я дуже хочу вишивати. Дуже. Так, оце до цього Нового року хочу. Ну, от виходить, що це всі мої схеми, що в мене є в, в наліччі, да, як би сказати. Но е, Ну, я, у мене там ще три нові, я забула їх сюди принести, коротше. По-моєму, три там в мене лежить. Ось, я забула їх сюди принести. Ну, вже не буду, вже покажу, відео буду знімати про те, що я вишиваю, і покажу ті три покупки. Так, далі в мене є набори. Наборів так немало, напевно, для людини, яка збирала три роки. Ну, це вишиванка для онуки моєї, отакі синенькі квіточки. У мене вже є одна вишита, ось з сестрою наладимо, вона налагодить машину швейну, в неї є вже, і будемо шити. Оцю, у мене вже є вишита, а ось цю ще вишию і теж їй е, зшиємо вишиванку. Щось з наших вишиванок дуже багато у мене. Отакий набір від Abris Art на холсті. Я його показувала. Ну, я так розумію, що це ірис. Ось. А як же називається? Городський жемчуг, напевно. Щось я не розумію, якось оцю літеру, як Б. Ну, це, напевно, Г. Городський жемчуг. Так. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять кольорів бісера, дванадцять тисяч. Ну, немало, бачите? Зашиваються оці всі квіти, бачите, а фон ні. Ну, так багатенько, немало. Я люблю, до речі, Абріс Арт на холсті, оцю всю вишивку. Я, е, він такий важкий, до речі, важкий. Я його і всі ці набори показувала, як покупала. Е, Майї. Це вже там російською написано, тут вже українською, бачите? тисяча сімсот двадцять сім, набагато менше. Дитя света. А ні, це українською, а Майї тільки написано. Чу, що я кажу таке? Количество цветов вісім штук, количество російською написано. Що я кажу? Ось такий набір, ось такий малюнок. Зараз, щоб не світіло, ось так. Ну, не дуже мені що подобається, що в неї обличчя таке, знаєте, як не, як сказати, ні, не видно його так, як хотілося би, як не чітке ось так, напевно. Ну, може, готова робота буде красива, подивимось. Так. А, отут так само проблема, мені не дуже подобається, як пророблене обличчя. Отак само воно і пророблено. Ні, не, не видно. Ну, я цей набор так само розгортала.
Ось ось такі ангели. А, берегині. Тут уже теж російською. Господі, берегині, що ли? Берегині. Не знаю, що воно таке написано. Шедеври вашого друга. Ну, теж. А, тут є і російською, і українською. Бачите, і англійською. А тут тільки російською. Це, напевно, вже більш новий. А, ну да, це, напевно, да. Це нещодавно куплений і нещодавно випущений. Так що, да. Хоча все одно розмір готової роботи. Количество шістнадцять, общее количество бисера чотири тисячі вісімсот, почти п'ять тисяч. Теж подобається, дуже хочеться вишити. Оце теж старий набор. Я його купувала на... в Києві. Ось тут, бачите, вишивка не такими, як сказати, вкрапленнями, що ли, як. Ось такий. Ось. Ну, мене це і зупиняє. Я дуже хотіла би вишити сирень цю, як бузок. Ну, зупиняє мене то, що така техніка. Я, я е, боюсь, як засумувати при цій вишивці. Хоча можна взяти її в роботу і потихесенько, знаєте, трошки вишила, залишила, трошки вишила. Може, я так і зроблю. Може, я так і зроблю. Так, оце я купила для онуки на труди. Я казала, що думаю, вони... Це, знаєте, це просто рушничок там внутрі. Нитки і стрічки такі для вишивки, вони як двосторонні, знаєте, з двох сторон такі гладкі, не... Ну, коротше, вони якби двосторонні е, стрічки. І ось такі нитки. І там отакий лежить хороший рушничок. Я ось думаю, може вони в школі, зазвичай дівчата вишивають в школі рушнички, ну, в старших класах. Думаю, хай лежить, подивимось. Оце теж моє недавнє придбання, я його розгортала, показувала. Це маяк. Це теж е, шов назад голку у Нової Слободи таких багато як наборів. Ось. Так, потім отакий я ще недавно його теж показувала. Він дуже великий, я пам'ятаю, що я розгорнула і здивувалась. Чогось я на розміри так от, знаєте, надивишся, купеш, покупаєш. Ось п'ятдесят один сантиметр на двадцять п'ять. Ось. Багато так, ну, велика вона ця робота. Оці, о, як, лелеки чи що це, то вони такі великі. Ну, мені сподобався ось такий набір. Його теж нічого не видно. Ну, ось таке. Оце я купила, я теж тільки приїхала в Виїхала з дому, теж його купила. Ну, як чесно сказати, там така перфорована, я, напевно, показувала теж. Перфорована така пластикова основа, нитки, мені здається, там бісер. Ну, так багато, знаєте, там рамка. Все, но я його купила, мені просто хотілося, щоб він в мене був. Я не знаю, коли я буду його вишивати, мені просто подобається, що він в мене є. І все. Оце таке я купила, думала доньки вишити на джинсовий, на кишеньку, знаєте, на піджак джинсовий такий. А е, потім, як роздивилася її піджак, а там нема місця, де його вишити. Ну, так лежить, може, десь буде місце. Мені дуже хочеться оці пірушки, це жар-птиця. Хочеться їх вишити. Там канва оця водорозтворима. По-моєму, я туди додала, що в мене залишки залишались від того, що я вишивала. Ось. Муліне тринадцять кольорів, дев'ять на дев'ять. Ну, коротше, мене те, що я хотіла, не... потім, коли роздивилася її піджачок, зрозуміла, що не про то. Ось я цей набір купувала в Аврорі. Він мені так дуже подобається. Тут теж бузок, бачите, хата. Ось. Но це не напечатана, це чиста канва. Якби була напечатана, то я б його вже вишила. Ну там просто чисто, бачите, канва біла, нитки. Ну, набір непоганий. Ну, я зараз, в мене з зіром проблеми, і я вже так не можу. У мене навіть я склала оцю ельфійку, чи як вона та з драконом. Мені важко вишивати на шістнадцятій канві. Ну, мені оце хочеться вишити. Так, а оце вже одинадцята, це я можу вишивати. І це я теж купила в Аврорі. І він мені дуже подобається. Але я його ще не починала. У мене є два почати набори на е, принтованій канві, тому я очікую. Ну, це, знаєте, так от кудись поїхати. Мені подобається, що такі великі, як вони? Ну, канва велика, і мені оце буде зручно. Хороший набір. І так вони їх недорого продавали в Аврорі. Я собі взяла і дуже задоволена. Дуже мені подобається сама картинка. І наповнення. Ну, таке звичайне, знаєте, як ось всі, зараз хвилинку, хотіла відкрити. Ага, не виходить. Така щільна застібка. Та що ж таке, ну? О, відкрила, господи. Он, бачите, там. Давайте покажу, щось мені захотілося вам його показати. Захотілося, то я її покажу. Зараз я його дістану.
Ну, це, напевно, може, всі купили собі. Ну, я чогось, я не знаю, чого мені так подобається він. Це просто бумажка. Оце йде сама схема. Ось. Я так розумію, в них відрізняється, да? Ще тут, в цьому наборі відрізняється. Да, відрізняється. Бачите, ось тридцять другий клітинки, а тут тридцять другий літера. Видите, F. А тут, ну, відрізняється схема від... Вони стали останнім часом робити однакові позначки тут і тут. Ну, ось нитки, ниток багато. А ось тут, бачите, ще ножиці є, голки, три, по-моєму, навіть. Щось я... Да, три голки і гольниця, і е, нитки. Дві, як це, органайзера два. Ось. Ну, я ще не вишивала, не знаю. Ну, мені здається, що я задоволення від нього отримаю. Такі кольори. Зараз покажу. Тут і на квіти. А от я думаю, тут там на квітах повинен бути зелений, а щось я тут його не бачу. Чи нема там зеленого? Ну, зараз давайте роз-, її роздивимося. Та повинні, ось, бачите, лист, листя. А де вони тут? Я щось взагалі їх не бачу. Напевно, буде синє листя. Ну, подивимось. Ось трошки зеленого, якогось такого болотного. Ну, подивимось, що воно буде. Так. Ось, бачите, тут, може, вони мають на увазі, що це все синє таке, а ось трошки тут зеленого добавлять і все, напевно, так. І очки, напевно, в кота такий болотного кольору. Ось. Ну, вона така велика, ну, ну не то, що занадто, знаєте. Ось така красива. Все чітко, все нормально, я не знаю, чого не брати. Я таке беру, якщо в Аврорі таке буває, я таке беру. Мені подобається. Ну, знаєте, як молоді вже дівчата, в них зір хороший, вони там можуть... Я раніше теж вишивала на цій конві, там оті равномір. Ну, тепер все це в прошлому. Так, ось такий в мене є вудстіч, осінній букет. Ось. Є, це добре, колись я його вишию. Ось тут золото. Мені дуже подобається, оцей гарбузик більш за все подобається. А, і оця квітка рожева. Він такий величенький, я його вишью. І ось така Це на Пасху зайчик, так, чи як назвати? Зайчик або кролик. Тут ось такий ще брелочок в подарунок лежить. Бачите? Ось такий в мене є набір, вказані номери. Вони раніше вказували їх, а тепер ховають. Бачите, раніше вказували, ну, сусіди наші, будь вони неладні. Так, ось такий в мене набір є. Це ми теж купували, як я тільки приїхала в евакуацію. Такий набір є. Це вже волшебна, це як чарівна країна, ну як це сказати, волшебна страна. Раніше вони так називалися, а зараз Вундеркрафт, щось там таке. Ось такий у мене набір і ось така білочка. Красива. Це е, як відкритка. У мене вдома ще були такі вишиті, були не вишиті. І ось такий в мене від Верена домик. Я теж дуже його хотіла. Купила і поклала. Молодець. Так, і ось такий в мене є як подарунковий конверт. Зараз я його відкрию. Він мені теж дуже подобається. Ну, взагалі, оце все, що я показую, це все мені подобається. Що я сама купила, я все це планую вишити. Так, вже не беру те, що мені зір не дозволяє, а те, що зір дозволяє. Зараз, хвилиночку, щось я його не можу витягти. Так, треба було підготуватися. Ось як, бачите, красиво тут. Ось напечатано так красиво. Ось отак. Ось стрічка. Бачите. Часи змінюються, ну, якби мода змінюється, а оце в тебе лежить і як нагадує ті часи. Мені, може, ну, як ностальгія ще. Оце я купила онуки, там, думаю, на, теж на трудах, може, буду виши, буде вишивати. І ось цей такий набір купила з фетру. Ну, на труди я купила. І ось такий купила, думаю, захоче. Вона так вишиває в мене, в неї виходить. Ось такий, думаю, може, на труди. Це я на Аліекспрес брала, а це вже і не пам'ятаю, де брала, десь брала. І в мене ще отакий є набір. Мені дуже подобається, ну, якщо чесно, мені нема куди його чіпляти. У нас годинники є, а це такий суто дитячий, знаєте. Ну, і ми поки що, онуки нема своєї кімнати, поки що, тому він лежить. Ось тут бісер є. Я щось тут вже навіть витягала, бачите, ось мені щось не вистачало. Но я є весь бісер, що в мене є, я його збираю на випадок, якщо в мене в якомусь наборі не вистачить. Ось такі тут яблучка.
Ось е, ця рама, де схема сама. А он під низом схема. Дуже все красиво, все пояснюється, он схема. Це теж шов назад голка. Так що це очікує свого часу. Тут і є механізм, ось це, бачите. Ось. Подобається мені цей годинник, але мені потрібно куди його вішати ще. Ну, так вишить, щоб воно лежало, не знаю. Може так і зробити, вишити та скласти, щоб лежало. Можна, напевно. Так, що в мене ще залишилось? Ну, те, що я зараз вишиваю, я показувати не буду, тому що, ну, от ельфійку поки що прибрала, тому що я ж кажу, що щось в мене зір підводить, не знаю, що далі робити. Ось, ем, це лежить в мене два подарункові набори. Мені здається, що оцей перший мені прислала, як я брала рюкзак, той, що зараз ношу. Ось, і він такий був. А ось я купила новий рюкзак собі, вже це третій я в них беру. Я, я їми дуже задоволена, дуже їх люблю. Ну, я показувала, коли купила його. Ось такий набір бісеру купила, ну, там я буду багато змінювати. І ось такий мені блокнот прислали до цього рюкзака. Ну, я, мені не хочеться в них не писати, нічого, я їх просто зберігаю як на згадку. Мені вони подобаються, ну, не знаю, чогось мені приємно, що вони в мене просто є. Лежать і лежать. Так, що в мене тут? Так, я тут показала. Оце теж був подарунок. І треба його, мабуть, на Пасху може вишити, а може, знаєте, дитині теж знадобиться у школі. Оце я недавно купила. Ось такий, я розповідала. Клатчик. Я його показувала. У мене вдома такі були, у доньки був вишитий, у сестри я вишивала. Я навіть, по-моєму, чи три, мені здається, три штуки вишивала їх. Це буде знову. Но ті та залишились там, але я думаю, що вони вже їх нема там. Так, ще, знаєте що, у мене є таке, що зараз покажу, мені треба обійти. Купила ось такі фетри на набір. Теж думаю, ну, буває, що іграшку якусь прикрити чи щось зробити. В, там, Аліекспрес чи в Тему я купила. Ось, і ще я, знаєте, що збираю ось такі серветки. Мені буває, щось присилають, буває десь в гостях, буває там, ну, знаєте, як збираю, думаю, вдруг хтось захоче, поки що ніхто не хоче. Ну, сестра моя, до речі, займалась колись декупажем. І я думаю, що я зберу ці серветки, якось вони в мене тут в безладі. Ну, треба буде В одне, одне місце все скласти, як в один пакет. Чогось вони в мене в декілька пакетів. Кожна серветка в своєму, коротше. Ну, напевно, мені щось присилали на подарунок, отам, де я бісер беру. Ось, бачите, що такі. І в мене вже така колекція. І скоро я вже буду. Ой, не буду, а буду зберігати. А як хто буде в мене займатися декупажем, бачите, отак вони мені присилали. А от я фірму скажу. А, нема. Нема фірми. Це на подарунок було, це точно на подарунок було. Бачите, ось. Вони мені клали на подарунок. А це там, напевно, десь купували, тому що, бачите, дві я залишила, навіть три. Ось такі птиш, птічки. Теж, по-моєму, дві, да. От те, що я десь когось брала, то дві штучки. А що подарункові, то вже, звісно, по одній штучці. Ось такі, ось такий Дід Мороз красивий. Тут, по-моєму, бачите, декілька штук. Ось такі красиві. Ну, це точно був подарунок. Це я пам'ятаю. Ось такі. Ну, це я, бачите, теж десь захом'ячила в когось. Ну, все, напевно, це все таке, що. Ну, і в мене ще є такі, знаєте, е, як матеріали, ось, бачите, всякі. Там, думаю, що канва, таке все. Ну, і ще в мене бісера багато, що ясно, комод бісерний в мене є. І нитки ще. Ну, то вже не цікаво. Ну, ось таке в мене, в принципі, от те, що в мене є на зараз, бачите. Ну, все, до побачення. Дякую.